Сполучені Штати і Росія домовилися провести наступну зустріч після переговорів у Стамбулі. Щодо дати, то, як йдеться на сайті Держдепартаменту США, у найближчому майбутньому. Отже, де, коли, який склад учасників, це все буде визначено додатково. Варто нагадати, що ця зустріч уже друга за місяць. Перша була у Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого. Вона відбулася після домовленості між держсекретарем США Марко Рубіо та міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Переговори у Стамбулі тривали шість з половиною годин. Вони відбувались у закритому форматі, склад делегації не розголошувався, а після закінчення не було зроблено жодних заяв для преси. Проте у Держдепі США повідомили, що учасники делегацій визначили початкові кроки для стабілізації роботи дипломатичних місій обох країн. Очільник Кремля Владимир Путін вважає переговори щодо відновлення стосунків між Російською Федерацією та США важливим кроком для стабільності у світі. Проте, на його думку, деякі західні еліти нібито намагаються зірвати цю комунікацію, аби перешкодити цим спробам. Путін закликає використовувати усі можливості спецслужб та дипломатії. Також заявив, що США і Російська Федерація готові